Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтона, тут в Канаді. Сьогодні хочу підняти дуже таку тему. Я розповідав про цю тему буквально 2 роки тому, якщо я не помиляюся, може 3 роки тому. Я піднімав тему про те, що українці назвали Канаду рабством для життя. Тоді я добре так розказав все по поличкам, розповів, чому вони саме так себе почувають. Багато з вас мене підтримало, сказали, що це є недобра система, що це погано, що потрібно сплачувати свій будинок, і що це ви почуваєтеся ніби як якимось рабом, і що це нікому не потрібно. Деяка частина не підтримала мене, але це є правда в якомусь сенсі цього слова. Але коли я бачу, що наші люди от зараз на форумах знову пишуть про це рабство і жаліються, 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 мені стає якось не по собі. Ну от як можна жалітися, коли в Україні війна, коли в Україні гинуть люди, а тут наші люди, деякі українці жаліються, перебуваючи в повній безпеці. Мені здається, що це якось дуже сильно некоректно і негарно, і велика в якомусь сенсі цього слова навіть неповага. Ніхто не говорить, що люди не повинні переживати за своїх дітей, за свої сім'ї і не жалітися взагалі. Але коли це робиться публічно і говориться, які ми тут раби, як нам тут погано, але враховуючи на те, якщо подивитися на ситуацію тої людини, то та людина за останні 3-5 років взагалі абсолютно нічого не зробила та не змінила зі своїм життям і продовжує жити в тому самому житті, ходить тою самою доріжкою і дивується, чому немає достатньо грошей, чому та людина почувається як якимось рабом. Сьогодні я вам розповім дуже цікаву річ і від людини, яка фактично тут живе 21 рік. Ви собі просто вдумайтесь, 21 рік досвіду життя на чужині в Канаді. І я дійсно можу вам розповісти, що таке рабство і як воно, що я думаю про те, що наші люди зараз саме говорять. Але залишіть мені прямо зараз вподобайку за мою роботу, за українську мову, за україномовний контент. Пишіть свою думку на цю всю ситуацію, звісно, і підписуйтесь, підписуйтесь на канал, тому що якщо ви не будете підтримувати своє рідне українське, то повірте мені, нікому воно буде не потрібно в майбутньому. Хочу почати з дуже важливого аспекту і пункту, про який мало хто задумується. Рабство, воно починається тут, і воно тут і залишається з людьми, якщо люди себе так почувають і настроюють свій ментальний стан. От якщо ви будете собі завжди казати, навіщо мені та хата, і заспокоювати себе, що ви не сплачуєте іпотеку на цей будинок, тому що ви якимось чином себе почуваєте дуже сильно вільним, бо ви не прив'язані до ніякого кредиту або не купуєте нову машину, то скажіть мені одне, то як ви ціле життя своє живете? Кожен з нас живе один раз тільки на цій планеті. Один раз. Ми маємо один коротенький, малесенький шанс, щоб Прожити на цьому світі нормально, гідно, без ніяких взагалі проблем. І тут ви жалієтеся і говорите, що я ніколи там не буду купляти новий автомобіль, бо це витрата грошей. Я ніколи не буду купляти ніякий будинок, бо я не хочу бути повноцінним рабом. Або я не хочу працювати з 8 до 5, бо це все просто рабство, рабство і рабство і більше нічого. То як ви, коли ви помрете, і ви повернетеся чи підете, наприклад, в якийсь інший світ до Бога, на гору, і Бог вам скаже, Бог вас запитає: ну ти, наприклад, Іван, ти міг бути отакою-то людиною, але ти не брав ці ризики, ти не використовував свої шанси, і ти жив тільки один абсолютно раз. І тепер ти вже помер, ти вже не можеш повернути час назад, але подивися, що би було, якщо би ти дійсно мав би свою виплачену хату потім, мав би нову машину, принаймні би попробував, принаймні би пожив і принаймні би відчув, що таке життя, бо життя є задля того, щоб відчути це все. Люди не купують нову машину, щоб показати себе щось. Люди купують нову машину, бо вони хочуть саме нову машину. Вони хочуть, щоб та машина пахла новим, щоб вона була з салону. Вони хочуть відчути це відчуття, і це класне відчуття. І задля того ми живемо на цій планеті, щоб це все відчувати. Бо якщо ми не будемо це відчувати, то для чого ціле життя економити і збирати ці гроші, так як деякі люди збирають? І потім що відбувається з тими грошима? Вони з вами не йдуть далі, вони залишаються на цій планеті, і потім вони переходять вашим дітям, і ваші діти беруть і ті всі гроші починають тринькати, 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 так легенько, без проблем, без душі, а ви ціле життя старалися, щоб це все на купочку складали і переживали, скільки ви в магазині заплатите, щоб зекономити той лишній долар чи 2 долара. Тому повертаємося до того, що рабство залежить від того, як ви мислите, як ви дивитесь на ситуацію. Я не можу сказати, що в Канаді є рабство чи в світі є рабство. Бо якщо я так скажу зараз, наприклад, то фактично весь світ можна кинути під одне колесо. І вам скажу одне, що всюди в світі система, вона є одинакова. Чи ви будете жити в Італії, чи ви будете жити в Європі, чи ви будете жити в Україні, чи в Канаді, всюди можна добитися нормальних вершин, якщо немає, звісно, війни, якщо немає такої біди, яка є дійсно зараз в Україні. А якщо так спокійно жити і дивитися на майбутнє, все правильно планувати, то всюди, в кожній країні майже одинакова система. І можна здобитися в кожній країні одинакових речей. Тому Канада зовсім не є раб, тут нема рабства для тих людей, які вміють використовувати цю систему в свій позитивний бік. І повірте мені, якщо ви думаєте, що ви купуєте хату чи якусь квартиру чи нерухомість і сплачуєте по 20 років чи по 15 років, скільки ви там хочете сплачувати, що це якесь рабство, бо ви причіпляєтесь до того, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що ви Відкладаєте гроші в той самий момент із тими роками, що ви сплачуєте. Так, ви віддаєте багато на відсоток, але принаймні, коли вам буде 50 років чи 40 років, то ви будете мати вже виплачений будинок, чи навіть раніше, чи автомобілі собі. І ви це все відчуєте, у вас буде щось, що ви можете в будь-який момент також і продати. Тобто ви не підписуєте себе навіть на той кредит, вам не обов'язково його до кінця доводити. Ви можете пожити в тій хаті 5-10 років, і потім прийде час, подивитись, ну, дах вже підходить, треба скоро міняти, ну, вікна потіють, треба буде міняти. Це все гроші. А я просто продам, ще зароблю щось з тої хати і опа, рухом. Куди? Рухом собі в якусь іншу країну, чи йдете орендувати, а у вас вже в кишені повно грошей, їздите по світу. Тобто це залежить все, як ви дивитесь на світ. Просто люди деякі просто дивляться на речі і думають, що вони персонально не дадуть банку заробити. Та ви думаєте, той банк переживає за саме вас одних, що ви не дали йому заробити сьогодні? Той банк, якщо від вас не заробить, то він від наступних 5 людей заробить, які будуть з задоволенням просто, щоб тільки чекають, щоб отримати кредит на автомобіль чи на будинок, і будуть то платити, і потім в майбутньому будуть задоволені своїм рішенням. В кінці дня це все, власно, залежить від людини, що людина думає, як людина живе своє життя. Але я вам одне можу сказати, що рабство є тільки в тих людей, які мають його в своїх головах. Якщо ви навчитеся розуміти світ більше, дивитися на світ глибше, дивитися, зі всього можна брати якийсь позитив, не вигоду, тому що люди, які шукають вигоду, вони ніколи не успішні в житті. А дійсно шукати позитив, який допоможе вам покращити себе, бо ви тільки можете бути покращеною версією самого себе. Пам'ятайте, то ви не можете бути кимось іншим. Ви тільки можете працювати над собою і брати від інших людей приклад, тільки від тих людей, які кращі від вас, а не які є гірші від вас. Бо якщо ви будете дивитися на людей, які гірші від вас, і будете себе оточувати такими людьми, і будете раді, що та людина нижче від вас сидить, і ви себе від того почуваєте краще, то ви ніколи не вийдете ні на який нормальний рівень, і тим більше ніхто вас серед людей не буде ніколи поважати і підтримувати, навіть якщо це, знаєте, буде, ви, може, думаєте, що вас поважають, але таких людей ніхто не поважає. Тому, друзі, пам'ятайте про це, не говоріть, що в Канаді рабство, особливо враховуючи, що зараз в Україні страшна війна, великі проблеми. Це навпаки є, можна сказати, в вашому місті багато людей би хотіли бути. Не кажу, що всі українці, але деякі українці би хотіли теж мати таку можливість, щоб попробувати принаймні мати хоч якийсь шанс на життя. І не кожен зможе добитися вершин. Це просто нереально. Якби кожен міг добиватися вершин, то тоді би світ, уявіть собі, який би світ би був. Тоді би всі би ми ходили мільйонерами, мільярдерами. А так не буде, це невигідно системі. Тому тільки деякі люди, які розуміють систему, вони можуть вискочити з того, знаєте, стандарту, в якому ми всі в загальному живемо. Я надіюсь, що це відео вийшло класне, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.